Окей. Куда? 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 Б- Добре, здорово, бандити. Сьогодні ми будемо виконувати завдання від Назара, ось Тігра тридцять к. І та завдання. І- Ну і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Та йо-моє, знаю.
Всім пока. <laughs> До свидания. Не буду знімати. Білеть. А, так, перше задання, перше задання. Построй Мега Найта.
Мега.
Окей. Постройте Мега Найта. Е, зараз, давайте.
Меганайт Clash Royale.
Та-та-та, я знаю. Мега Найта.
Мегаритет.
І тут тебе. Що ти тут написав? Йой, ну ти ту, проказник. І проказник тут. Добре, ідемо строїти.
І вот такий, і вот такий меганайт у нас получається, йо-моє.
Я перший п'ять уровнів.
Йо-моє. Оціни того меганайта.
Єма, я не думав, що ти так файно построїш. Ну, ну імба, ну стиль дев'ять з десяти, тільки в нього якісь руки.
Ну просто я не міг то зробити, бо у нас нема таких шипів. Чекінагані то такий меганайт, всередині пупсик. І, і все.
Я за шахтар.
Ладно, йдемо далі. Друге завдання зробити, е, пі- е, знайди десять пасхалок, старих і нових.
Владик.
Коротше, е, перша пасхалка. Оту, що відео про пасхалки не вийшло, а мені лінь знімати. Як завжди. <laughs> Не лінь ті пасхалки шукати, але сьогодні мені не лінь. Або сьогодні.
Я не чую.
<laughs> Сьогодні мені не лінь. Ладно. Йдемо шукати пасхалки. Так. Я відео, відео на годину, представляєте, вийшло, мені то ще все монтувати. Ой. Ну я змонтую. Для вас то буде. Для вас, що я поставив меганайт, то було секунда, а для мене то вісімнадцять минут. Ой боже. Ладно. Йдемо шукати пасхалки. Першу я знайшов, там з Манголу було. Як ви виділи.
Халиван.
І тут ще має бути на.
Воротар гол забив.
Що? Е, і тут нам. Мені тут треба знайти. Ряд чіпси, ясно? Ладно. Шукати. Дивіться, має бути пасхалки. Так, давайте перше ми починаємо з нових. Першу знайшов, то було про мангол. Ну, нам про манго, так.
Манго, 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 манго. Я три два вже.
Тут має бути десь Фьодор. Ну, золотий Фредді. Угу. Фредбір. Має десь бути Фредбір. Наш любимий Фьодор. А во він. Здорово.
Як? три три.
Здорово. Зараз оту він, то його скінчик. То його скін. І там ще одного Фредді. Зараз чекай, треба взяти його. Бо так на нього наступити. Добре, все. Ага. І тут у нас уже на Фредді, то есть той Фредді. І зараз так треба до нього притулитися. А, зараз. Йой!
Та гол не залетів, суддя тупий.
М, Ладно. І тут ще має ще один бути десь на маріонетку. Уже три пасхалки знайдено. Зараз ще одна на маріонетку.
Ну, і... Ні, тут нема. Маріонетка десь в сраці якоїсь, серйозно. Ладно, тут немає. Її нема. Ладно, давайте підемо на другу карту. Так, тут є пасхалка на якогось там кота е, з одної гри. Ну, ігра в ігрі. Е, наш любимий Бобокс. Роблокс. В Роблоксі якась ігра там. Е, якась якийсь П. Пет. А, Пет симулятор, во. Йо-моє. Йо-моє, я тут вообще не, не, я тут вообще не играл. Всё. Ладно, ну ще одну. Ну, ще. Ладно, давайте тут ще одна пасхалка на зеленого кота. Сколько так? Раз, два. А, ну тут ще остання. е, То, то остання нова концовка. Ой, яка концовка? <laughs> Яка концовка? Е, пасхалка. Зараз ти будеш таким. М. Так. І от. І тут має, вот, видите, ушки. Такі ушки зелені. Ну і давайте прийдемо до старих пасхалок. До старих пасхалок. Беру машинку. Їду до старої пасхалки. І обісрю туалет. <laughs> Ладно. Їдем, їдем, їдем. І ще раз їдем. Ех, П'ять старих пасхалок вроді би треба знайти. Куда? Що? Є. Так. От перша пасхалка. На печеньку. І на Новий рік. Пасхалка на Новий рік. І, і все. Тут якась пасхалка на Новий рік. І, і все, поняли? Поняли? А где я вас приб'ю? Так. Так. Шукаємо е, цирк. Е, цифровий. Ц, та, цифровий цирк. Там, де було якась жопні. Жопні.
По... Жопні. По... А, помні, йо-моє. Жоп.
Жопні спогади. Ой.
Коротше, помні така. Е, отака, та, та, та. О, о, о. Помні така. Ну і коротше. Е, оту фотку помні. Так. Тут зараз дві пасхалки. На першу. На цифровий цирк і на другу. На другу на якогось кролика. Напевно, то на паску. То я вже знайшов три пасхалки вже. Йдемо. Так. Назар. І, і так. <laughs> І так. Ладно. Е, вот туту, вот туту. І фіг. Так, тут якусь обезьяну. Обезьяна. Не так, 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 жопна.
Лишилось, Маш.
А.
Лишилось, Маш.
Окей. І ту, той кролик. То вже три пасхалки. Той, того кролика не знаю. На кого то именно пасхалка. Ну на. Ну на той. Ну на цифровий цирк. Ну то понятно, а на кролика не знаю. Ладно, йдемо далі. Я не можливо, що перша пасхалка, ну ще одна стара пасхалка, то на якусь таку машинку. Я вже її знайшов. Ну і все. Ще одна пасхалка на це, типа десять мільйонів кітіка. А, такі.
Тихо, ну що ти
Її же забрали, я забув.
там ще проблема була.
Та там ще придено було, так.
На мільйон підписників.
На-на-на. Тільки і забрав чийсь розробник.
Розробник був нормальний.
Я не знаю, що він туди забрав. Може, він обідався на день.
Батько що сказав, що він з України? А, це от.
Та ні. Ладно. Я можу шукати ще одну пасхалку на сиреноголового. Ой, я пам'ятаю времена, коли були монстри Тревора Хендерсона.
А
Помните времена, я? Тоді просто були времена, а зараз просто.
времена, когда ты меня
Когда-то еще в России, в Советском Союзе, были когда-то времена еще, были. А у них не было еще на...
Програму треба забрати.
Владику Петруку. Ой, ё-моё. Ты повідомлено з Телеграм.
Хто на телеграм?
Я з Телеграм. <laughs> Ну все, отут зараз. Сиреноголовий. Ну! Сиреноголовий, ну, ну. Понятно. Розробочик щось забрав. Ну і перемістив ту будку. Ладно, то все. Е, Дальше задание. Е, Файне задание. Задание постро... обустроїти хату і загнати туди челіка. Окей! В мене у нас буде файний. Ладно, давайте вже починаємо з обустройки хати.
О, все, фух, я того, того, все там якісь непонятні. Що так, добре, заходимо. Убити десять. Коротше, убити десять людей руками. Дуже файне завдання є. Ні. Що? Вау. Ладно, все. Я буду вбивати їх. Давайте. десять людей мені треба вбити. Треба десять людей вбити. Ох, як це тяжко. Ти круте! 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 Він мене зараз уб'є. Ну дайте мені їх убити. Йоби.
А на що? Шучу я, шучу.
Ладно.
Це шоста минута?
Окей. Окей. Я ж... Ладно. Вернемося позже. Фу, останній челік. Останній челік. Зараз його вб'ю. Є, все. Йо-моє. Добре. Добре.
Один один! Вау! Один один!
Я вбив челіка.
Один один!
Добре, я вбив челіка. Забив гол. Все, йдемо до другого завдання. Перше, друге завдання — покатай любого челіка на машині, так? Покатати челіка на машині.
Як таки пропустити один?
Ладно, тут буде аж так довго. Туди займе пару минут. Окей. Окей. А зараз почекайте.
Та ну як ти тут сейвиш? Ну не можна таке сейвити.
Все.
Сейви робити.
Ігор. Все є. Все. І йдемо шукати е, челіків. Писати тут навіть не треба, просто можете під'їхати і.
Якийсь капець, мені просто сейвити.
Єба. Е. Йома, так маш... А, йома, там машина вже не на двох, я забув. Давайте якусь другу візьмемо. Ну, наприклад. Наприклад. Е, е,
Та ну ні, ну як? Все.
поліцейську, таку поліцейську давайте. Давайте поліцейську машинку. Ну і ходіть. Ходіть, ходіть. Що тут ще твор, йо-моє? Ладно, йдемо шукати когось челіка. Та йо-моє! Йдемо шукати когось челіка. Йо. Йдемо шукати когось челіка і вже якийсь то раз говорю. Вона викидає кожен раз. Окей, окей, все.
Все, я.
Не кожен раз посилай до три букви. Не можу, я не можу. Все. Якась баба Галя вбила, файн. Добре. Це ж завдання. Прийди з арапа. Пігнали. Бо... Так, все, заходимо. Заходимо.
Добре.
Що то?
шість три, я виграю.
Що то таке? У мене є вопрос. У мене дуже досить вопросів. Ті читери вже займалися досить.
Фак.
Та хватить! Хватить!
Знаєш?
О!
Знаєш що?
О, то той Роналдо, що?
Знаєш що?
Вау, передіти файно.
Та я не буду.
<laughs> Так, тут той Роналдо є. Тут той Сатурн він мені показує. Якийсь Сатурн, бля. Каждый день, каждый божий день серйозно отаке твориться. Каждый день! Каждый день така хрень! Каждый день така хрень просто.
А не побирається гол на першій хвилині собак.
Каждый день таке. Э, ладно, вернемся через секунду.
Задання просто зайди на любий сервер, я вже заходжу на, на сервер дві заході шість сім, йо-моє. І ну, просто, м, коротше, для задання, щоб я зайшов на якийсь приватний сервер і почекати, щоб мене викинули. Окей, буде дуже, певно, прикольно. Прям так сказати, що ні. М. О, о, чел, якийсь чел. М, А у нього якийсь скін похожий на щось, на когось. Е, ладно. Угу. Щось пише. <laughs> Вийди, ПЖ. Я не, я на любий сервер зайду, мені завжди або половий орган, або мене туди пошиляють на той половий орган. Поселяють на той погор... на половий орган. Я переситу. Сам такой. Серйозно. Ё-моё. Выйди, ПЖ, иди. Выйди, ПЖ. Половий орган. Сам такий. Я тише! Що тут? О, друзі, як ви будете... Ви кажете, у вас буде така хрень. Зробочик, а як тут мати що не блюруться? Потім то в Ютуб. Від Ютуба перелет. Я просто в шоці. Добре, почекаю, поки мене викинуть. Просто почекаю. О, не викидаю, навіть сам за себе проголосую. Сам за себе. Ну, викидай, давай. Та чого? Чого ні? Чого мене не викидають? Я шляпа знакома. А який в нього нік? Ага. Файний в нього нік, я можу вам сказати. Тум-тум-тум. Піз, піз. Піз-біз. Тум-тум-тум, піз. Понял? Як ні? Окей. Я мене викидаю. Кидайте мене. Давайте пів. На пів.
Добре, не викинув, нарешті. Я йду. Я на паузу поставив, не знаю на що. І йдемо далі. Далі Назар мені має вибрати худшу машину, а я маю на неї поїхати в гонках.
Поняв,
І зайняти перше місце на худшій машині. Давай, вибирай яку. Та йомаю, реклама, дебіль! Так. Давай, вибирай, яка машина в мене має бути.
Е, давай оцього танк.
Танк.
На, оцього танк, йо-моє, зелений.
Ой, я не успів вибрати. О, на той етап їду.
Ні, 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 на її не лізь.
<laughs>
Це саме ліпшу машину.
Я знаю. Які мотоцикли? Добре, йдемо далі. Танк. <laughs> Танк. Ти, ти ще серйозно? Який нафіг танк? А то яке восьме вже? Так. Вроді би восьме вже.
Дев'ять.
Дев'яте? А, вау. Дев'яте вже завдання, навіть не замітив. Що ми вже до кінця приближаємося. Піп. Піп. Ладно, я поїхав. Фу, я то ледве пройшов, <laughs> йоба, як мене тут займало. Коротше, якби такі, такі більше завдання, я думаю, називати, якщо що.
Е, е, е,
Ладно, йдемо далі.
Спасибо.
Ммм, файне дали. Так, далі. Знову заходимо на той сервер. Р П не.
Ніга.
Назар, тихо! І будемо тут маячити. Зараз.
Якщо в слові help повернути букву L.
Я знаю, що получ... Не читайте то, я вам забороняю. Я вам забороняю то читати. Ладно, можете прочитати. І прочитати не по, не по-англійському.
А по коротку?
<laughs> Та по короткому. Ну, то есть по, укра...
Не...
не по англійському, по українському.
Пенальті!
По-українськи просто прочитайте. Ладно, давайте я зроблю
Я не чую, вісімдесят шість минута п'ять нуль.
е, рекламу свого телеграм-каналу. Таке задання. Рекламу свого телеграм-каналу.
Каналу.
Та каналу. Канала.
Каналу.
Канала. Канала. Канала.
Лапа купил очень вкусный ананас.
Дайте, дайте. Так, добре.
Очень вкусный ананас.
Так.
Очень вкусный ананас.
Так.
Очень вкусный ананас.
Вот.
Очень вкусный
Подпишись на мой. Е, з вами я був Vlad31k. Назар там десь. Назар! Давай, пока говори.
Що?
Давай пока говори.
До побачення.
Так.
Як то було колись Владіка відео, Владика відео? Всім до побачення.
Так. Не говоріть, що в мене ззаді там. Ой.
Мекомо!
Ззаді в мене що давай, пока.